Вітаю, мої шановні 45 чи 46 підписників. Якщо у вас виникло питання, що це за сповіщення від деякої математичної шпаківні, то це ілюзія прозорості. Просто в нас стався ребрендінг. На такому дивовижному місці, в такому дивовижному стані маємо, що маємо. Тепер ми математична шпаківня. Я кажу ми, коли це, власне, тільки я. Але це не важливо. Ми – це всі ми. Ми математична шпаківня, я мама шпак, а ви всі мої пташечки. Якщо вам це достатньо окей. І на цьому давайте це облишимо. Власне, про що ми тут зібралися поговорити? Останнє відео на моєму каналі було про те, що я на невідомий час закидую цю історію, і мені здалося релевантним почати не закидувати цю історію з говорильні. Власне, сьогодні в нас говорильня, просто щоб трошки ввести вас у контекст. Що наразі відбувається? Наразі я дуже довго хворіла, я дуже довго була в неадекватно фізичному стані, неадекватно ментальному стані. Мені було погано. Мені було дуже погано, повірте мені. Зараз я з цього вилізла, і моє бажання робити штуки воскресло. І, власне, що з цього приводу станеться? З цього приводу станеться, що будуть деякі відео про теми, на які мені цікаво говорити. Але, типу, якщо ви знаєте мене в житті, 45 підписників, дуже багато знайомих, якщо ви знаєте мене в житті, ви знаєте, що мені тільки дай поговорити про математику. Я не зупинюся на 10 годин, і всі будуть страждати, якщо вони теж не математики, якщо вони математики, вони будуть щасливі. І історія зараз така, що мені дуже хочеться розповідати про шкільну математику, тому що мені здається, що хорошою, класною, такою глибокою, в деякому сенсі шкільної математики не дуже багато в україномовному Ютубі. І мені здається, я трошки могла б заповнити цю нішу. Але давайте повернемося до ситуації, яка була в останньому відео, яке я записала перед цим. Очікування, планування, великі, великі плани, наполеонівські плани, давайте будемо чесними, розказати всю шкільну програму за рік.
Що ще? Розказати універський матаналіз за півроку? Клас! Власне, історія в тому, що минулого разу я це спробувала. У мене були красиві плани, у мене було шикарне планування, я знала, що я буду робити по вівторкам, яке відео я буду робити по п'ятницям, тому що ютубовський алгоритм дуже це любить. І мій план був, типу, було б непогано стати прикольною на Ютубі. Зараз мій план, я просто хочу розповідати прикольні штуки. Тому план такий. Плану немає. Я не обіцяю, чого тут не буде, я не обіцяю ніякої регулярності. Мені сталося в голові прекрасне усвідомлення про те, що шкільна математика насправді дуже глибока і класна. Я піду і запишу лекцію. У мене сталося дуже класне усвідомлення про те, як деякі речі пов'язані між собою. В математичному аналізі, там, я не знаю, що завгодно інше прикладне, і диференційні рівняння. Я піду і розповім вам про це. Але ми тепер граємо в гру, яка дуже не подобається алгоритму. Ми робимо тільки коли дуже треба. От внутрішньо дуже треба. Не зовнішньо дуже треба, а внутрішньо дуже треба. І насправді з цього витікає друга історія, яку я хочу підтримати на цьому каналі. Математика... Фрустрація, фрустрація. Ви, напевно, можливо, ви один з людей, які кажуть, математика не для мене. Чому? Тому що вам колись сказав вчитель, чи колись ви просто це відчули, цей соціальний тиск, коли у всіх виходить, а у вас ні. Або просто у вас не виходить. Навіть без соціального тиску. Ви сіли один на один з задачею, і у вас не виходить. Математика, вона, навчання математиці, воно трошки про психологію. Дуже часто ось ця математична безпомічність, вона вивчена. Вона не про вас. Вона про те, що ви навчилися, вона про вашу поведінку. А ваша поведінка може бути змінена. А ви залишаєтесь собою. Я не психолог, давайте будемо чесними. Я не психолог, я не психотерапевт, я не психіатр, я не психоніщо.
Але дуже часто в своїй практиці репетиторства я бачу, як до мене приходять діти і кажуть: я не був створений для математики, мені просто треба здати цей іспит, будь ласка, Аня, навчи. І я кажу: ок, зробимо. А через 2 місяці дитина йде на олімпіаду. І я така: дитино, чому ти мені не сказала, що ти йдеш на олімпіаду? Ми підготувалися. А дитина така: ну, типу, я просто відчула, що я можу. І я така: хто класна вчителька? Аня класна вчителька. Anyway, можливо, тут буде трошки цього, якщо я зможу це красиво підв'язати. Тому що якщо ви, мої шановні 45 підписників, трошки мене знаєте, ви знаєте, що я люблю красиво підв'язати. Тому що в математиці все починається з краси. В математиці все починається з... Я не знаю, яким словом це обізвати, але все починається з серця. І, власне, це все, що буде ставатися з цим каналом. Так, у нас будуть якісь приколюхи, вони будуть не регулярно, вони будуть епізодично, але вони будуть. Вітаю нас всіх з цим. Також, як завжди, як після слова, хочеться висловити свою вічну вдячність і любов до проекту «Небайдужі до математики України». Хто має змогу підтримати проект, підтримайте проект, тому що він класний. У кого є необхідність почитати матаналіз українською, ідіть на сайт. Ми закінчили переклад. Дякую всім. Сподіваюся, побачу вас знову.